З Валентином до ми знайомі 12 років, познайомилися, коли я прийшов працювати дільничним інспектором міліції в Зарічанський відділ міліції. Е, з того часу, в принципі, все, всю свою службу по сьогоднішній день ми проводили в одному підрозділі майже в одній службі, і е, як по роботі, е, так і по життю завжди крокували з ним разом. Дружили з сім'ями, е, спілкувалися вільний від роботи час, але так як. Робота специфічна, то більше часу проводили на роботі, можна сказати, разом. Відпочивали тільки в відпустках один від одного, можна і так сказати. Валентин був е, такою. Скажем, світлою, життєрадісною людиною, яка, як і колеги, так і відносно мене, я завжди міг до нього звернутися і в будь-який момент, в будь-яку пору часу, доби, навіть тоді, коли він мав свої якісь власні проблеми, він завжди міг допомогти. Він був кращим моїм керівником. Ну, я це говорю щиро дуже. А, а завжди відчувала від нього підтримку, повагу. Він був таким керівником, він, міг, він їздив з нами на відпрацювання, у всьому допомагав. Якщо я казала, що я не знаю, як це робити, чи не можу, чи там Ну, є такі складні протоколи, які важче написати, чим звичайні. Він міг їхати зі мною. він… Ну, Тобто максимально допомагав, сприяв роботі, завжди там по телефону міг диктувати, якщо я щось не знала. Ну і не тільки мені, взагалі, усім своїм підлеглим. Так як Валентин Медвідь 15 років пропрацював в Заречанському відділенні поліції, можна сказати, що він став душею цього відділу, і е, навіть е, багато громадян, які приходили, то перше, що питали, що є Валентин Медвідь на місці і вже тоді йшли в Заречанський відділ, чи писали заяву. Чи просто йшли за пораду. Так що можна навіть сказати, що зречанський відділ поліції це волонтен Медвідь, а волонтений Медвідь — це зречанський відділ поліції. Він дуже такий приклад сім'янина. Він своєю дружиною більше 20 років прожив разом. І він завжди, коли про неї говорив, чи до неї говорив, він говорив Альонка. Альонка, ніяк інакше. Не Альона, не жінка, не з якоїсь там агресії, як це зазвичай буває. А Альонка. Любов дуже своїх доньок. Такий він був батько, який е, все знає, все контролює. Е, постійно на телефоні він був своїми дітьми, дівчатами. Я мало таких чоловіків знаю. Ще з дитинства папа завжди брав з собою на роботу, і я завжди з цікавленістю ходила з ним. Він їде туди, я завжди до нього в машину і все, і ми разом їдемо і їздили. Е, потім, от, після. Дев'ятого класу ми з ним сиділи, говорили, і я йому сказала, що хочу просто піти в поліцію. Він мене підтримав і до кінця 11 класу завжди казав, що поступиш, це буде добре, станеш поліцейською. І Він завжди куртів, щоб я стала поліцейською. Завжди. І за того. При вступі він був завжди біля мене. Якщо не помиляюся, у 2017 році Валентин Медвідь від е, приймав участь в антитерористичній операції, і після початку повномасштабного вторгнення він одразу повідомив чітко, що він саме він має їхати захищати батьківщину від. Агресії з боку наших сусідів е, так склалися обставини, що в цьому році йому випала змога поїхати е, на схід. Е, потрапив він в зведений загін захід, де вони виконували бойові завдання в Сумській області. І навіть коли ми з ним спілкувалися по телефону, то він повідомляв, що дуже йдуть активні бойові дії. На даний час населення майже все евакуйовано, дуже гаряча точка. Саме їхній підрозділ виконує надскладні завдання захисту територіальної цілісності України. Також перед новим роком папа надіслав свою фотографію. Ми вирішили йому зробити невеликий подаруночок на Новий рік і зробили портрет з його фотографією. Трішки фон змінили, але все одно головне, що папа тут лишився. Ми спілкувалися з ним по відеочату на Новий рік і перед ним розпакували його подаруночок. Але він ходив, розказував, що він не плаче, але в той момент все одно заплакав і тихенько підтирав сльози.